Вітання усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі. З вами наш дитячий телепроєкт «Маленькі доросли».
Ех, канікули! Цілих 3 місяці свободи. Можна відчути себе по-справжньому вільним.
Ех, буду прокидатися не тоді, коли завжди, гуляти не там, де завжди, і робити не те, що завжди. А ще можна зробити якусь екстравагантну зачіску чи змінити стиль одягу.
Стоп, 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 стоп. Ми ж слухняні діти. Тільки давайте без фанатизму. З вами я, Інна Пенчук, та мої сьогоднішні співведучі, учні першої дитячої телешколи.
Макар.
Кіра.
Вітаємо вас!
Маленькі дорослі.
Злата, ти знаєш, яка найбільша пустеля світу?
Звісно, що у садочку розповідали Сахара.
А ти знаєш, що ця пустеля має око?
Нісенітниця? Неможливо.
Ось сама переконайся у нашій програмі «Дитячий університет».
Добре, дивимося нове відео від наших партнерів Learning.ua.
Вітаю, друзі! Сьогодні вам ось таку місцину покажу. Дивовижну, незбагненну і досі ще не пояснену остаточно, а в чомусь навіть містичну. Як кажете, із такого кута зору не надто і схоже, що тут є щось дивовижне. Ну гаразд, покажу з іншого боку. Разом з тим і представлю вам цю красу. Знайомтеся, це Гельб-ер-Ришат або Око Сахари. Геологічна структура з концентричних кіл розташована в мавританській частині пустелі Сахара. Ришат має діаметр приблизно 38 кілометрів, тому із поверхні землі виглядає просто нескінченними ланцюгами пагорбів. Побачити Ришат у усій красі люди були не в змозі аж до початку космічної ери. Уперше око Сахари було виявлене на знімках із борту Джеміні 4 у 1965 році і з того часу слугує своєрідним навігаційним знаком для астронавтів. Довгий час Ришат вважався астроблемою, тобто слідом від падіння небесного тіла.
Проте це припущення не підтвердилося дослідженнями. На спростування цієї гіпотези свідчить відсутність змін гірських порід у центрі структури, що притаманні метеоритним кратерам. І до сьогодні в думках учених немає остаточної єдності щодо виникнення ока Сахари. Найбільш поширеною є гіпотеза, що структура утворилася завдяки грязьовому мегавулкану, що проявив себе приблизно 500 мільйонів років тому. На супутникових світлинах ока Сахари можна роздивитися структуру послідовного утворення грязьових кілець із подальшою кристалізацією і застиганням. Мені найбільш дивно стає від того, що людство з давніх давен прагнуло оселятися саме в цій місцині, навіть не підозрюючи, яка це краса загальнопланетарного масштабу. Саме тут, на зовнішньому кільці, зосереджена неймовірна кількість археологічних знахідок часів раннього палеоліту, найдавнішого періоду існування людського суспільства. Хай там як, а око Сахари – ще одна з незбагненних і прекрасних природних пам'яток. А світ ними сповнений, нагадую, тож поспішаю готувати черговий випуск про цікавинки природи і з нетерпінням чекатиму на нову зустріч. До побачення!
Дитяча енциклопедія.
Софія, перед канікулами нам розповідали, коли бачиш вибухово небезпечний предмет, не можна підходити, торкатися, пересувати.
Так, Феліксу, а ще відразу повідомити про знахідку дорослим. А що про такі ситуації знають наші маленькі експерти у рубриці «Дитяча енциклопедія»?
Дитяча енциклопедія.
Піднімаємо тему вибухонебезпека. Ці предмети небезпечні.
Якщо ти бачиш вибухонебезпечні предмети, то
краще всього просто не підходити.
Та не чіпати ні в коєму случаї.
А відійти стежкою, якою ти йшов туди.
Подивись назад, щоб там не було знов ніяких мін. Ну, може, ти переступив якусь і не побачив.
Тогда нужно туда-то отойти. Уже если набывать, тогда может динамит поймать сигнал и взорваться.
По-перше, повідомити дорослим, щоб вони там вже діяли якось.
Я б позвала маму, сказала мамі. Мама би прийняла якісь міри, якби мене відвела би.
Якщо нема батьків, ви підросток, телефон розрядився, чи забули взяти, треба, ну, попросити якогось прохожого.
Треба дзвонити 101.
Подзвонити, щоб вони там поставили знак, то що міни і там не можна ходити.
І чекати, поки приїде ДСНС. І цю міну розмінували.
Знешкоджили, і все добре.
Треба біжати від цього предмету, а потім вже зайти в поліцейський участок і розповісти про цей предмет, почнуться розыски, і таких предметів в цьому лісі більше не буде.
Ну, краще всього.
Як я люблю театр.
Що? Більше, ніж кіно?
Ну, звісно.
А чому?
Бо можна дуже-дуже близько розглядіти кожного актора, підійти до нього, квітку подарувати.
А ще це так цікаво! Новини по дитячі та наша казкотерапія.
Діти вирушають в дивний світ театральний. Маленькі дорослі, в очах зірки. Театр юного глядача, глядача, серце палає вогнем, щастям осяяне.
Діти, а ви хто, звідки?
Неймовірно, казково та захоплююче. Ці усі слова виникли у наших телешколярів під час перегляду вистави «Україна – це ми». Колектив Запорізького академічного театру молоді презентував справжнє ігрове диво. Разом з головними акторами Іллею та Марічкою ми подорожували славозвісною Хортицею.
Що взагалі цікавого на цій Хортиці?
Тихо, зараз я тобі дещо покажу. Давай руку.
На сцені наші телешколярі зустріли козака-характерника Вернигору, який готував чаклунське зілля, щоб дізнатися про майбутнє України. Але діти перекинули казан, і став козак каменем. Величні Карпати, південні степи, річки, багато шляхів подолали діти, щоб зібрати потрібні складові для зілля і оживити Вернигору.
У мене у степу, ой, багато чого корисного росте.
Зустріли Мавку, лісовика, повітрулю, справжніх міфологічних істот. Допомогли водянику розплести річки України, а веселий життєрадісний чугайстер добряче налякав і глядачів, і героїв вистави. Діти подолали усі труднощі. Від кожного руху актора віяло таємницею, а кожне слово викликало аплодисменти і захват. Це не тільки театральний виступ, а й незабутня подорож у світ мрій та фантазій, яка залишиться у серцях телешколяриків надовго. Телешколярики відчули себе частинкою великої історії України, захопились захисниками її духу і краси.
Подарує дітям радість і добро.
І наостанок кілька порад для люблячих батьків. Наші діти часто вважають, що ми шпигуємо за ними. Багато речей, які ми робимо для них, вони розцінюють як зазіхання на їхнє особисте життя. Але насправді ми просто намагаємось захистити їх від небезпек навколишнього світу та серйозних життєвих помилок. Батьки нерідко не розуміють, скільки свободи і особистого простору необхідно дитині та чи можна порушувати цей простір. Насправді все це безпосередньо залежить від відповідальності та чесності самого підлітка.
Маленькі дорослі.
То ти сиволазу були наші телемандрики.
Світ розвивається динамічно, а дитячий світ ще скоріше. Тож не пропустіть корисну інформацію для дітей та батьків у програмі «Маленькі доросли».
Бережіть себе і насолоджуйтесь таким швидкоплинним дитинством.
Хай щастить вам і вашим дітям.